Всім привіт! На годиннику шоста ранку, п'ятниця, сьоме жовтня, а це значить, що ми розпочинаємо нашу подорож до Києва. Ну, десять хвилин ще потримаю. Давай, давай, одівай носки, поїхали, бистріше. Скоріше до Києва! Речі ми зібрали. У Варвари отакий модний у нас рюкзак. Все, готові? Поїхали! Привіт! Всім привіт! Ми їдемо до Києва! Поїхали!
Я український козак.
Український казак?
Да.
Ну як ви?
Нормально.
Нормально? А ти як, Варі?
Я нашла на столик.
Підемо зробимо каву і трішки пере- перепочинемо.
Попутай.
Запра... Уже заправився, тепер кава, поїмо бутербродики і знову, знову в дорогу.
Лепики попутай. А я хочу.
А ми тут хам'ячимо, як хом'яки, да? Хом'як мій улюблений. Приємного апетиту, приємного, как там? М. Ні, просто приємного.
Хочешь?
Смачного. Смачного. Ось ми і у Києві. Зараз підемо шукати, де наші. Пішли, пішли, Варюха. Де наші номери. А, і будемо селитися. Паркувати автомобіль і селитися.
Давай, поехать в.
Давайте я вам зроблю невеличкий рум-тур, де ми будемо жити е, ближайші два дні. Поїхали. Так, почнемо з туалета. Тут є туалет і душ з гарячою водою. Це вже, це вже добре. Поїхали далі. А, тут у нас маленька кухонька з холодильничком.
А, а там нету. И шкафчик.
А, далі це, це, ж, це для дітей кімната, а це для нас з жінкою.
А вот А вот и и Идем, я такое покажу.
Що?
Я увидела такой. Смотрите, кастрюля.
Даже кастрюльки є.
Да.
Будемо, бу- будемо готувати макарони.
Тут и мусорка есть.
Ну все, тобі подобається ця кімната?
Да.
Е, Це нам коштувало тисяча гривень. Тисяча гривень за двоє, двоє суток. Ось такий ось номер на Харківській дев'ятнадцять, Мега-Сіті, комплекс Мега-Сіті. Перший крок, і після того, як ми по- поселилися, рішили поїхати знайти Макдональдс і перевірити, а працює він тут чи ні. Зараз заїдемо і спробуємо щось придбати. Ми взяли Макдональдс і приїхали в Києво-Печерську лавру. Зараз будемо, спробуємо туди зайти.
А ми зайшли в торговельний центр, а тут... Е... А тут зараз я вам покажу, що, що тут. Жми, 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 жми. Фінішна пряма, фінішна пряма, фінішна пряма. Відпускай, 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 відпускай. Ем, термо, все, відпускай, відпускай. Все. Молодець. Вставай. Стой, стой, іди сюди. Опа. Давай. Так, ось ми вже в номері. І вечір ми закінчимо пиво бердичівське. Київляни кажуть, що це смачно. Давай.
Я думала, это черниговское.
М, ні, смачне, не збрехала. Доброго ранку, день другий в Києві. Е, значить, сьогодні у нас змагання з тхеквондо. Їдемо туди, а перед тим, як ми туди поїдемо, ми трохи поїмо. Купили собі, зробили е, рис. Я взяв собі ікру кабачкову, а Варя огір... огірок. Ти готова до змагань?
Угу.
Це було дуже нервово, але це перший бой ми перемогли. Я переживав дуже сильно. А тепер у нас фінал.
На корту три Павло Максим, Максим,
Yes, це перемога. Перше місце. Молодець, Варюха. Все, закінчились мої нерви, все добре, у нас все вийшло. Ми зайняли перше місце, і це так радує. Дивіться. Ось така медаль Буча з нагадуванням про війну. Перше місце, Різник Варвара. Клас! Я такий щасливий. Це наше перше перше місце. Були другі місця, а ось першого не було. І, і ще такого класу це змагання. Варвара молодець. Так, ну що, наші мандри підійшли до свого логічного завершення. Київ було добре, чудова кава, дякую. Ми поїхали додому до Дніпра. Нам ще їхати шість годин сорок хвилин десь приблизно. А, і треба спіти до комендантської години. Тому виїжджаємо зараз. Всім.